Це зараз Вікторія посміхається. Ще минулого вечора прощалася із життям. Біля свого під'їзду вона побачила чоловіка, а коли привіталася з ним, отримала два удари ножем у спину.
Я думала, він хоче зі мною в під'їзд зайти, ну, може, но- новий сусід. Ну і я набираю в домофон код, і він на мене напав.
Поранення в спину, е, два ножові, не проникаючі. Нікого не підозрюємо, особа їй не знайома. Спочатку поранив, потім вихопив.
Він виглядав трохи по- повненьким, е, лисий, ну, таки- е, з- і був з великими наушниками.
Батьки Вікторії шоковані, адже дочку практично під сам будинок привезли їхні ж знайомі. Те, що небезпека причаїлася у двох кроках від квартири, вони аж ніяк не очікували. Бояться тепер вечорами виходити на вулицю і сусіди.
Це мене дуже стривожило. Я от щойно почула, і м, це така, ну, абсолютно якась. У мене малий часто повертається пізно. Тобто я буду переживати.
Страшно тут ходить, потому что темно, потому что такой район страшный. А у нас тут наркоман жил на четвертом этаже.
Школярку врятувала куртка, її поранення виявились поверхневими, а от сумку грабіжник таки встиг вкрасти. Ціна питання – косметичка та 90 гривень у гаманці.
Ми було задіяно службову собаку. Відпрацьовано на місці події з участю експерта, вилучені певні речові докази. На даний час особа злочинця ще не встановлена.
Нападника вже оголосили у розшук і готують його фоторобот. Якщо грабіжника спіймають, то він сяде за ґрати щонайменше на сім років.